Вітаю, малята! Давайте пограємо з вами у пальчикову гру, яка має назву «Пальчики у лісі». Приготуйте, будь ласка, праву руку. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистить став, а цей пальчик смажить став. Ну, а цей він тільки їв і від цього потовстів. Добре, приготуйте ліву руку. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистить став, а цей пальчик смажить став. Ну, а цей він тільки їв і від цього потовстів. До нових зустрічей, малята! Пока!